Вітаю всіх. Ну що ж, відео пояснення для тих, хто в бронепоїзді, так сказати, не розчаровуйте мене, люди, як ви так можете не думати головою. Тільки що вилізли в мене коментар, я ж бачу, яка може бути мобілізація, якщо буде заморозка війни. Люди, прийдіть в себе, ви що, подуріли? Заморозка війни не закінчення війни. В нас буде лінія бойового зіткнення, в нас не буде повної деокупації територій. І в нас буде лінія соприкосновения. Кажу, ще так це назву. І там будуть військові. А тепер вмикаємо мозок, думаємо головою, що військові, які пройшли реальну війну, їх треба на відпочинок. Хто піде замість них? Залишати? Так, звісно, не можна. У нас повинна була бути тепер якісна лінія оборони. Тобто заміна всіх на всіх. Тобто 50 чоловік пішли відпочити, 50 прийшло нових. Наприклад, хто прийде? Звісно, прийдуть нові. Звісно, прийдуть молодші. Тому що зараз активно для стабілізації цієї лінії зіткнення нагрібають людей. Вони гинуть, вони стають каліками, вони зникають безвісті. Відбувається жах. Тобто людей не вистачає. Вихід, щоб далі тримати оцю лінію бойового зіткнення в якісному вигляді, оці гарантії безпеки і все, і все, звісно, потрібні люди. Не фантазуйте, що буде закінчення, зупинка війни, заморозка війни. Називайте це як хочете. Але це не буде відкриття кордонів і всіх випустять. Про це не мрійте. Спочатку буде, як вам сказати, ось цей стабілізаційний процес, який буде й давати гарантії на майбутнє. Буде продовження цієї війни, чи вже не буде, чи вже стабільно будемо якось повертати території. Те, що ви фантазуєте, що ми військово зможемо їх повернути, не фантазуйте, не зможемо. У нас такої сили не буде. А проти Росії тим паче. Оці каби і вся остальна фігня, не фантазуйте, тільки дипломатично. Скільки часу, скільки буде, стільки буде. Кожна нова політична сила, для них це буде піар. Якщо вони політично повернуть якісь території, для них це буде такий піар. Ви не уявляєте, кожен буде намагатися це зробити. Тому це вигідно для нас, вигідно. Хай так і буде. Розумієте? Мобілізація – це процес підтримки війська. А у нас військо динамічне, втрати йдуть кожен день. Ми ж не можемо поки що зупинитись. Ми ще не зупинились. Чому відхилили зупинку? Бо нам буде жопа, ми ще не можемо зупинитись. Чому розклад зробили? Не можемо. Багато пропозицій, багато. Ми не можемо погодитись на ті пропозиції. Ми могли на них погодитись, але це не результат.
Слава Богу, розуміють, що потрібен результат з гарантій. Гарантії — це допомога від партнерів, так. Можливо, миротворці — це також хороші гарантії, але ж миротворці не будуть на нулі. Зрозумійте ви одну річ, на нулі будуть наші. А треба замінити тих, хто пройшов війну, не зовсім здорових людей зі здоровою психікою, вже цих треба міняти на більш адекватних. Самі розумієте. Треба заміну робити. А щоб зробити заміну, нам потрібні люди. А тепер, увага, кого? Ось вам ТЦК. Я робила про ТЦК розклад. Хто неуважний або не вистачає думок подумати, ТЦК не підуть на активну фазу. Я робила вам це, не на активну фазу вони підуть. ТЦКшники підуть на спокійну фазу. Ось туди, да. Вони підуть на спокійну вже фазу. ТЦК, ТЦК. А ще ось вам причини для зниження мобілізаційного віку. Чому ні? Не на війну кидати, але для підкріплення, для резерву, звісно, так. Тобто, мова тут вже не йде за активну фазу, але ви не забувайте, що закінчення війни, зупинка війни – це не перемога. Це не те, що вже все, війна закінчилась, ні. Це далі процес, який треба тримати під контролем постійно. І жити ми тепер так будемо постійно. На жаль, треба це розуміти. Кордони відкриють, відкриють, звісно, але спочатку відчехвостять всіх, кому потрібно. Хтось буде виїзний, хтось ні, і так вони і відкриються. Все. Я робила також про це розклад. Шукайте, кому потрібно. Думайте, починайте думати і аналізувати. Не фантазуйте зайвого, будь ласка.